Ні. Отакої. Вже час.
Ага.
Оце так перегони, оце так безлад.
Було б круто, якби ми могли провести ті ж перегони з ложкою та яйцем, але з роботом Sphero, правда?
Вже займаюся цим. Як ви, мабуть, уже здогадалися, у Sphero ми любимо брати класичні ігри і додавати до них свою родзинку. І оскільки на дворі гарна погода, чому б нам не пограти на вулиці?
То як нам це зробити?
Отже, суть перегонів з яйцем у тому, що ти несеш яйце у ложці і стежиш, щоб не впустити його, перетинаючи фінішну лінію, так?
Так, нам потрібно буде створити програму, яка використовує акселерометр для вимірювання падіння і... Що там далі? Так, нам треба створити програму, яка використовує акселерометр для вимірювання падіння і приземлення.
У цьому випадку ми можемо використати блоки подій. Блоки подій – це заздалегідь запрограмовані функції, які вже містять умовну логіку. Це буде значно простіше.
Ура! То як ми дізнаємось, хто першим перетнув фінішну лінію?
Давай зробимо так. Перша людина, яка поставить свого робота на зарядну станцію, виграє.
Почнемо з головного блоку світлодіода. Оберемо білий колір, як яйце. Тепер знайдемо блоки подій. Перший блок події, який ми хочемо використати, це блок приземлення. Цей блок спрацює, якщо робот Sphero впаде з ложки та торкнеться землі. Додамо блоки звуку і згасання до події приземлення, щоб усі знали, якщо твій робот впаде з ложки. То як ми дізнаємось, коли перша людина перетне фінішну лінію? В нашому випадку перша людина, яка поставить свого робота на зарядну станцію, виграє. Тому ми перетягнемо блок події при заряджанні на полотно та додамо урочисте освітлення і звуки. Це було набагато простіше, ніж я думала. Спробуємо?
Давай! Нам знадобиться програмувальний пристрій для кожного робота, а також портативна батарея для кожної зарядної станції.
На старт, увага, руш!
Так, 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 так.
Це було весело. Я рада, що ми змогли повчитись програмуванню на вулиці. Обов'язково перегляньте інші завдання з четвергового дня навчання в додатку Sphero Edu.